Ти впевнений, що зараз не спиш? Останні ночі в тебе повторюється один і той самий кошмар. Ти прокидаєшся у своєму ліжку, встаєш, і все здається звичайним. Світло крізь штори, шум машин за вікном. Але потім помічаєш дрібниці, годинник іде у зворотному напрямку, або твоя тінь відходить у протилежний бік від тебе. Ти лягаєш назад, заплющуєш очі і ніби прокидаєшся знову. Все виглядає нормально, навіть надто. І ти вже хочеш зітхнути з полегшенням, але тоді телефон дзвонить, і на екрані висвічується твій власний номер. Щоразу, коли ти прокидаєшся ще раз, світ стає трошки іншим, стіни трохи ближчі. Люди на вулиці рухаються, немов у уповільненій зйомці. А коли ти намагаєшся з кимось заговорити, вони просто дивляться на тебе порожніми очима, ніби очікують, коли ти це зрозумієш. Ти починаєш боятися засинати, бо вже не знаєш, чи взагалі колись був у справжній реальності. Може, всі ці пробудження просто нові рівні сну, де хтось перевіряє, скільки ще ти витримаєш, перш ніж збожеволіти. А тепер скажи чесно, ти впевнений, що зараз, поки слухаєш цей голос, ти вже не всередині ще одного сну? Чи, можливо, ми обоє тем лише сни когось значно страшнішого, хто ось-ось прокинеться?